Да, предноворічна красота, любі друзі. 23 грудня. І Дмитрик такий на лодочці. Слава Україні, слава ЗСУ. Доброго ранку, ми з України. Любі друзі, як ви вже змогли догадатися, я рибалити сьогодні буду з лодочки. Сьогодні 23 грудня, п'ятниця, шикарна погода, плюс 6, вітерця немає. Ну, чесно кажучи, така предновогодня, дуже і дуже цікава буде рибалочка. Лодочку мені запропонував взяти взайми, скажімо так, Євген Свердленко, це наш южноукраїнський блогер рибацький. Хто ще не підписаний, заходьте, під цим відео буде посилання на його канал. Женьок, лодочку, ну так, була б це б моя лодочка, я б на неї там наклеїв би всякі прикольчики і знімав би ще б краще. Взяв сьогодні такого улюбленого підсака Азура Веста. Так, потім розкладемо. Взяв таку гарну палюгаку Sawada до 20 грамчиків, та що 22-го року. Дуже і дуже крута. О, фрикціончик затягнемо, бо потім по катушечки розповім. Вжаримо одну щучку, одну рибульку і потім розповім. <laughs> Ось вона, любі друзі, і тюкнула. До речі, це третя. Першу я тащив, і камера була виключена. Поліз включати, тик, вона не включилась. Поліз другий раз, включилась камера, і рибка зійшла. І я, бачите, включив камеру і більше не виключаю. Спінінг, да. Спінінг гарненько, гарненько відпрацьовує. Я бачу з лодочки, бачите, як цікаво, цікаво видно, як рибка гуляє. Можна з нею трішки і побалуватися. О, хороша. Так, не пуск. Глянь, ти хочеш ще уйти? Одному трішки в лодочки.
Та, гарненька. Хотів сказати, підсачка маленька, але ж нічого собі маленька. То, що доктор приписав, ну це теж десь кіло 800, десь кіло 800, я впевнений в цьому. А може і двуха. Гляньте, ну, мабуть, даже кіло 700-600, отак. Не взяв кантера, кантер в машині, потім зважимо. Самі дивіться, це явно за полтораха. О, тюкнула і пішла на мене спочатку. І теж можемо бачити, я ще вам розповім, я дивився по відео, коли монтував, коли ловив 83-м X-геймом, мені здалося, я геть не підсікаю. От, ну, в мене є така проблемка, не підсікаю. Тому я і взяв цю савадочку. Савадочка жорстка і маленький кістєвий такий, кістєва така підсічка, і вона вже буде, гляньте, іди до мене, моя красуня. Отак буде робити. Не даємо її випригнути, спускаємо підсака і заводимо у лузу. Ну, це вже така не супер крупна, но за кілошка. Десь кіло 200. Сьогодні вже трішки більше людей, як бачимо. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, вдома не сидиться. Погода сьогодні дуже і дуже гарна. Тому люди виходять, випливають на рибалочку, поки що нема льда. А живця якого ставите? Кого ставите на живця?
Та який попадає? Окунь, таранька.
А карась, кажуть, карась гарно йде на живця.
Та в мене просто немає.
Ай, ну його тяжко зараз достати, да?
Так, ну що, ще можна вже трішки по катушечки розповісти. Це в мене шимановський страдік, я його з лодочки використовую. Це 3000-й, але ж у мене до нього шпульки всі 2 500. А зараз шпулька це від Твіна. Твіна 20-го шпулька, тут 0,8 жилочка, Safina 0,8, да. На той рибалочці я рибалив 0,6, і там була трішки інша катушечка. Ну тут, думаю, з лодочки, а вдруг якась п'ятерочка попадеться, тому кинув на цю катушечку шпульку з 0,8 шнурочком. Ух ти, любі друзі! Поставив здоровенького фетика. І гляньте, підсіла. Вона підсіла, я теж не зробив даже підсічку. Самі бачили в прямому ефірчику, я тільки розказав вам про дуже товстенький шнурик і клюнула рибулька. Тут ще, звісно, течія, так що запаса шнура, навіть це 0,8, хтось, ну, у мене є знайомі, які тоньше 0,15 геть не ставлять. Гляньте, ще теж гарно робить спротив. Кидаємо підсак, а підсак двохметровий. Опа! І гляньте, в лунки. Здається, це, гляньте, це полторашка. Це мінімум полтораха. Так, тільки що перехліснулося. Хорошо, що лодочка в мене не 1,80 м. Так, все, мабуть, та ні, да, розпутав. Робимо ще один закид. Кидаю прям нагло так до хлопців. Вони перші прийшли, але ж я... Ми так, як в тандемі. Вони кинули, я кинув, я їм не мішаю, вони нікому не мішають. А навіть якщо ми перечепимось, ми друг друга знаємо. Ось що, хлопці! Димка роздає. Чуєте, ви мене бити будете? <laughs> Гляньте. І самий прикольчик, любі друзі, я у них з-під ног забираю рибку. Прямо ось кидаю, і вона вся біля них стоїть. Я розумію, що трішки пізніше вона відійде до мене. І... О, це бурунчики. І вони вже до сюди тільки п'ятнашечка. Ми вже виміряли.
Тут, до речі, хлопець стоїть, у нього X-Game 94. Я йому кажу, що це мій улюблений. То він 16-кою мені може без питання в лоба сюди, просто так, чмяк і вбити мене. А це дуже гарненько. Оце прям ця дуже гарненька. Гляньте, любі друзі, це двуха. Це точняк же двуха. Можете самі бачити. F90 флагмановські. Вони тут проволока дуже товста. Вони. А, і два нолик, два нолик на 4-дюймову резинку. Те, що треба, те, що доктор приписав. Любі друзі, бачите, не бачите, екстрактор цей мій весь у крові. Треба. Я бачу такі екстрактори, тільки чорні, у компанії AZura вийшли. Ну, не знаю, в продажі є, треба подивитися. Якщо є, взяти вже. Чи вициганити, як то кажуть. Цей у мене, мабуть, сантиметрів до 15. Не хватило, його не хватило, щоб гарно достати наживку. Треба, блін, ще мати от такий. В лодці треба мати здоровенький. Так, до речі, отам будеш кидати на мене, не підводь близько, там така бровка, прямо обрив сильний. І будеш вічно зацепляти. Да, предноворічна красота, любі друзі. 23 грудня. 23 грудня, а ці скали бачимо ще навіть не в снігу. І Дмитрик такий на лодочці плаває. Я поставив сімку, щоб підзависала поки що. Опа, отако. Гляньте, любі друзі, тільки кажу любим, це своїм знайомим, ну там у мене кум стоїть, що поставив сімочку, щоб зависало. Бо в прошлий раз, давайте я, да, прокоментую, в прошлий раз я ловив Ну, вже скінчав рибалку вагами 12 грамчиків, але ж ви бачили, який був вітер. І шнурик видувало, і ті 12 грамчиків, ну, вони не були, як знаєте, як сьогодні 12 грамчиків. Вони завісали, парусили, і може навіть двінашка була рівнозначно, скажімо, той сьогодні моєї сімки. Ну, це я так не сразу вирахував. А, та то гляньте, гляньте, яка добряча, яка добряча рибалка сьогодні. Всі, блін, мабуть. Да, і мені вже і писали. Бачимо, яка течія. Не можу підвести, не можу підвести. І писали, і дзвонили. Ай-яй-яй-яй. Дмитрику, де? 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 Я трішки дурю людей. Ух ти, ще щось шипить, шипить, рипить. Тільки близьким знайомим розповів. А є люди, які просто ці місця знають як свої 5 пальців. О, накрутилася. Оце я більше всього не полюбляю, коли отак щучка накрутиться, і в тебе немає інструментика, і прийдеться з нею зараз боротися. Ну, от така маленька лодочка зараз четверку стоїть купить, беушна. Опа! От такої, любі друзі. Тут плачуся хлопцям, що лодки нема в мене. А цю лодочку мені Євген Свердленко дав на прокат. Я б у нього навіть її відкупив би, але ж, чесно кажучи, так не дав би більше 4 тисяч. Бо в інтернеті їх багато по 4 тисячі. Просто це морочитись з доставкою не хочеться. А мені ця лодочка, ну, хочеться, щоб вона була моя. Я хочу на неї поприклеювати всякі прикольчики, щоб, ну, камеру поставити. Знаєте, як лодочка не моя, то із неї треба акуратненько до неї акуратненько відноситися. А була б моя, та я б її так не жалкував. А це жінка, то треба і помить, і посушити. Гляньте, мені щось здається, що це гарна щука. Я її ще... Ніфіга собі! Та це трьоха! Це, любі друзі, ну, в водички вона на трьоху схожа. Не дається?
Все, це, любі друзі, трьоха, навірно. Я не знаю, вона просто в підсакі, гляньте, не влазить в підсак. Просто цікаво. Да, супер, підсака дуже суперова. Дивіться, як її жарнув. Ну, це просто шикарно. Цю я навіть зважу і покажу, скільки вона заважила. Просто шикарно. Так. Трішки тут.
Збирає, воно там в програмі ще там дивиться.
Опачки! Втримав. Втримав. Ну це вже не на відео, бо хватить і так. <laughs> Ой, гарнюнька. Гарна, гарна, любі друзі. Тут така постановочка. Хлопці кидають. Ну, точечка така, хлопці з берега туди кидають, а там супер зацеп. Гляньте, вона стала і стоїть. Супер зацеп. Я оплив його і гляньте, яка красунька. Та ти що, гляньте, як вона мене круте. Давай, давай, ну не бійся. Ну що, любі друзі, ось і скінчилася моя предноворічна рибалочка. Залишився дуже і дуже задоволений. Даже то, що поруч рибалили ще декілька моїх знайомих, це даже було суперово. Чому? Тому що особисто для мене мені було видніше. Я бачив, як хлопці подають подачу, як подають цю приманку рибки, і коли вона у них клює, а коли не клює. І я Якось так підлаштовувався, отак можна сказати, підлаштовувався під їхній оцей темп. Ага, не клює, бистренько змінив, оп, клює. У них клює, я щось таке же роблю. Тому в такому тандемчику було дуже і дуже цікаво. Любі друзі, слава Україні і слава ЗСУ!